Сказати, цим антиконституційним і протизаконним актом Зеленський показав, що він панікує, що він готовий переступити будь-який закон, щоб триматися у владі. І цим самим він створює обставини, коли е, ну, нормальним демократичним шляхом з влади його усунути буде неможливо. Тобто він, він е, цим актом нинішнім попередив, що він переступить е, будь-який закон, чіпляючись за владу. Це розв'язує українцям руки у праві на повстання. Або він повертається до законності і до конституційного поля, або він отримає, ну, такий тотальний саботаж, але не саботаж Збройних сил, а саботаж його чиновників і його е, ну, партійних осередків.